Різдво Твоє, Христе Боже, засвітило світові світло розуміння. В ньому ті, що звіздам служили, від звізди навчились поклонятись Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі! Сьогодні є величне свято – Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Ми святкуємо Його в особливший час для нашої країни. Це час випробовування. Але що означало це свято? Це свято для всіх нас і для всіх людей означало спасіння. Різдво – це свято надії. Різдво – це свято, в якому світло і надія перемагають темряву. Різдво – це свято, в якому кожен з нас отримує шанс. В цьому тропарі Різдва Христового ми чули такі слова, де говориться про звізду. Адже зірка є символом Різдва. Вона стала тим вказівником для людей. Були мудреці, які шукали цього Месію, шукали того Спасителя людства, але не знали, де знайти. І Господь Бог дарує їм путівну зірку. Зірку, не дивлячись на яку вони йшли і бачили, де ця надія народилась, де цей Спаситель. І сьогодні ця різдвяна зірка є особливою, бо ця зірка веде наших військових. Я хочу в особливший спосіб привітати нацгвардійців, особливше наших нацгвардійців з нашої бригади 3017 бригади «Спартан». Бажаю вам, хлопці, бути тими мудрецями, які пізнали правду, які несуть світло і надію для всіх нас. І саме завдяки вам ми можемо святкувати це Різдво. Тож нехай ось ця різдвяна зірка вас завжди веде до перемоги, захищає від будь-яких негараздів. І так як мудреці не повернулись до Пилата і, відповідно, не втратили свого життя, так і хай вас ця зірка веде завжди тими шляхами, на яких ви будете живими. Христос рождається!
Славімо Його!